Сьогодні ми з вами пірнемо в минуле. Тоді, коли нам ще впарювали комунізм. Частота напряження, блок живлення. Страшний той блок живлення, совєтський, але це тому, що і прибор совєтський. Полімер Р П Е, чи є, то, то російська, то є Е. Р П Е один М. Ротор. Дисплей, як в калькуляторів древніх. І два якихось регулятора гірше-ліпше. Щось воно таке має, піцюриноподібне. Ротор, судячи по кнопці. Це є віскозиметр. Напевно, від англійського viscosity – текучість, тобто міряє в'язкість чи текучість якихось рідин. Робить воно це, робило точніше. Ух, які звуки. Робило воно це за допомогою вимірювання опору обертання або затримки обертання. Оце є ротор, він крутиться, це фланець для прикручування, напевно, насадки вимірювання. І воно десь закріплювалося і вертикально ставилося. Ото воно щось почало, ага, ще ззаду є табличка, допуск, дев'яносто перший рік. Не таке вже й старе, як видається на перший погляд. Одним словом, воно почало міряти погано. Подумали, що це через блок живлення, і вирішили поміняти блок живлення. При заміні блока живлення зробили переполюсовку, як мене хтось поправляв. Я кажу переплюсовку, тому що плюс на мінус, тому що полюса поміняли. І після того щось погоріло. Десь тут було придане. В приданому транзисторі радянський К Т вісімсот двадцять з копійками. І це, от, напевно, в оригінальний той, що грівся. Його поміняли, але нічого не помогло, воно ся не крутить. Тільки цифрова частина працює. Якщо це включити в розетку, то воно не виглядає таким, що ся світить. Хіба, може, в моїй розетці воно не хоче працювати? В якусь іншу я запхати зможу? Ні, воно не світиться, принаймні я не бачу нічого. Ні, бачу, воно працює, але цього майже не видно. Отак во. Бачите? Щось воно там показало. Скільки з чогось. Але ніхрена не міряє і при нажиманні ротора нічого не крутить.
Коротше, показую якихось папугеїв. Це ледве видно, по-перше, на такому індикаторі. І нічого не міряє. Але нам треба це зремонтувати, тому почнемо спочатку з блока живлення. Подивимось, що там всередині в радянському. Два гвинта під пласку викрутку і дивимося на багатий внутрішній світ. Я пердолю, що вони тут запакували. То, напевно, якийсь імпульсник вже. Я не є совкодрочером, і радянська техніка в мене скоріше викликає огиду, але треба, то зробимо. На щастя чи на жаль, ніяких цінних радіодеталей для фінажників тут немає. Все залито лаком. Таке враження, що це була воєнна прийомка. Судячи по написах, лаку і так далі. Ну, блок. Блок ми не трогаємо. Ох, блін. К п'ятсот шістдесят один Т М два. Таймер, що він тут робить? На що тут таймер? Він як генератор, напевно, працює. Це трансформатор, без сумніву. І це отакий от прототип імпульсного блока живлення, бодай йому не ладно. Це діод або стабілітрон К Ц, К С. Можливо, стабілітрон, треба дивитися включення. А далі діоди. І таке враження, що вони грілися. Три діода. А чому три, а не чотири? Тут діоди, і тут, напевно, параметричний стабілізатор мав би бути. То конденсатор, але для чого з шапочкою? Це по виходу. Як воно взагалі працює? Два дроти сюди, ага, а тут з другого боку пішло. Чи через діоди, чи через стабілітрони. Жесть, коротше, техніка. Я не знаю, що вам сказати. Раз конденсаторі написано плюс, то це однозначно вихід. Ну та, бо вхід ось тут. А куди вхід пішов? Через запобіжник. тисячу пікофарад. Класичний діодний міст на чотирьох діодах. Мабуть, оцей високовольтний десять мікрофарад, не бачу скільки вольт, але він сто відсотків високовольтний. Ну і далі генератор на купі розсипухи. Та не купі, тут купи нема, два транзистора. Хто ними хитає, ось тут пішло і та. Ну і генератор на катешці. Капець. Добре, збираю, не хочу на то навіть дихати. Знову плоскі шляпи. На одному гвинті є залишки смоляної пломби. Її хтось здер до мене, то добре. То може не я буду винуватий. Що ви там сподіваєтесь побачити? Я не знаю, що там всередині. Дивимось разом. Гоба. Я пердолю. Нащо я до того брався?
Ще збоку плата, ще знизу плата. Мамцю мою жіночка, нащо мені то треба було? Добре, механіка. Механіка тут справді доволі цікава. Є пружина. Угу, тобто двигун розкручує ту всю канітель. Зараз воно чи в холосту йде, чи як? Напевно, в холосту, бачу, прокручується шестерня. І ця пружина має затримку. А тут оптичний датчик. І, напевно, два оптичних датчика. Ось один оптичний датчик і другий оптичний датчик. І по різниці проходження, в залежності від в'язкості досліджуваного матеріалу, ми маємо, можна сказати, зміщення фази. Тобто пружина створює певне зусилля, котре рівнозначне в'язкості рідини. І проходить шторка ось раз через датчик, а тут два через датчик. І по відхиленню, по часу відхилення, зміщенню між двома фотосенсорами, воно якось своїми логічними елементами вираховує, напевно, затримку часу, а відповідно перераховує емпірично в'язкість рідини. Тобто тут є коромисло, десь там двигун. Та, якщо коромисло підводиться, то підключається двигун і, напевно, через редуктор. В протилежну сторону воно вже вільно йде. А в цю є зусилля. Якщо я кручу повільно, ага, тут є якийсь ще блок, тобто просто так не покрутиш. Це, напевно, редуктор, не мультиплікатор, а редуктор. Напевно, високі оберти двигуна мають зменшитись для розвинення заданого моменту. Зроблено по-дорослому. Серйозні латунні шестерні, металеві шестерні. Так, низ теж знімається добре в сторону. А от і внутрішній світ. Тут є енкодер, що цікаво. Не знаю, чи ви бачите. Ось. Я думав, це якась конічка буде. Ні, це енкодер. Це якийсь такий древній енкодер. Можна побачити детальніше оптичні датчики. Як то все складно було в ті роки, то не то, що тепер. Один мікропроцесор і пару оптопар готових, чи фотодатчиків. Є реле якесь живе тут, це є резистори чи галетники. Галетники. І значення.
На регуляторах. Так, давайте зближення заберемо. Вау, навіть ка ем-ка проскочила. Тут є кнопка, якраз ротор, яка має запускати ротор. І оці такі славнозвісні, ледве помітні індикатори. Пам'ятаю, як вони в калькуляторах появилися, то було щось неймовірно. Жгути, замотані синьою ізолентою, зав'язані на гудзи і залиті лаком. Воєнна прийомка, без сумніву. Бозю, що я з тим робити маю? Як я маю це? Без схеми з тим розібратися. Як мінімум треба розкрутити плати, повідхиляти, подивитися, що там де хлопці міняли, що могла попилити переплюсовка і чому не їде пихун. Плата відхиляється в сторону. І тут знов красиво. К п'ятсот шістдесят один і одинадцять. Це зсувний регістр, по-моєму. Це, напевно, якраз для відображення інформації на індикаторі. Воно щось там накопичує, зміщує. п'ятсот шістдесят один Е одинадцять, Л П тринадцять. Я вже не пам'ятаю призначення тих мікросхем. І Е чотирнадцять. Знизу знов Л П, Т М таймер, П У чотири незнайома мені взагалі. Л Е п'ята, шоста, ніколи їх не зустрічав. На ТМ-ках щось робив, якісь генератори чи таймери, не пам'ятаю. Оп, тут ще й губити є що. Ойейку, чекайте, поки не загубив. Оце треба забрати одне і друге, щоб не загубити. Це просто жесть. Дроти, звичайно, не підписані, ще є перемички. На галетах так колись робили. Це було щось страшне. Міжплатні переходи дротами зроблені і виступами. І купа прапорців. Жесть. Нижня плата, точніше верхня, ось реле. Кварц є. Отакий здоровий це кварц. Дві КМ-ки. Є ще рижа КМ-ка. Ось цей транзистор, напевно, вони якраз міняли. Трохи конденсаторів, кольорове маркування транзисторів. Це просто пипа. Є десять, ТМ-ка, У Д два це операційний підсилювач. Коротше, тяжко і зле. Цифра працює, але тут мусить бути. Мусить бути стабілізація обертів. Отут ще є якась мікросхема в діп восьмому корпусі. Цифра мусить тим теж завідувати двигуном, тому що є тахометр, не тахометр, а цей датчик, не знаю, як він магнітний, по ідеї, оптичний навряд чи. А ну дивіться. Бачите зубчики на валу? Маленька шестерня далі, а це датчик. Ось він заходить сюди і тут проглядається.
Магнітний, оптичний, пес його знає який. Поки лишнього не розбираю, бо як воно десь щось відвалиться, то потім хоч бери і викидуй. Отаке. Одним словом, стоїть завдання розібратися, чому не обертається двигун. Є підстроєчний резистор навіть тут. Тут світліші дроти, але їх таких багато. Треба спочатку зрозуміти, видзвонити, куди двигун підключається. дев'яносто дев'ять відсотків він повністю робочий. Що ж, не то що схеми, а навіть паспорта мені не вдається знайти на цей прибор. Відповідно, приходиться працювати методом наукового тика. Отже, ми маємо дві частини. Перша – це рахівничка. По суті, підрахунок кількості імпульсів, множник, ділитель того діла і вивід на семисегментні індикатори. І воно в нас ніби як працює. Далі два регулятора і двигун. Двигун може обертатися в дуже широкому спектрі обертів. Тобто від буквально одного оберта за хвилину, там, по-моєму, до дві з гаком тисячі. І оберти є стабілізованими. Для цього тут, очевидно, є кварци, для включення комутації якесь реле і кнопка. Якщо подивитися на поведінку, вам треба менше світла, отак, то можна помітити, що реакція на кнопку є, показники гаснуть і є пульсація світлодіода. Причому воно якось по-різному. Попередній раз, як я нажимав кнопку, просідала яскравість індикатора, котра і так є дуже низькою. Але він вроді як продовжував світитися. Також чути якісь звуки, хр-хр-хр-хр-хр. Я не можу зрозуміти звідки, думаю, що з двигуна. Тобто потужності струму немає, але воно пробує щось робити. Ми знаємо, що була переплюсовка. І ми знаємо, що були підозри на блок живлення. Чи новий блок живлення зараз, чи залишився старий, невідомо. Приходить живлення ось сюди. Конденсатор, стабілітрон, два і третій транзистор. І конденсатор. Це, без сумніву, параметричний стабілізатор. Тепер я не можу визначитися з напругою блока живлення. Я знаю, з блока на пристрій приходить сім з половиною вольт, але ця напруга плаває, як ви бачите. То є вольтметром заліз і воно собі гуляє. Як так може бути, мені поки не зрозуміло. От чути було звуки, не знаю, чи ви чули, і напруга просіла до одного вольта. Я впевнений, що з блоком живлення щось не гаразд, і починати треба з підкидування блока живлення. Єдине питання, на яку напругу. Логічним би було припустити, що живлення тут дванадцять вольт. Це типова напруга для блоків тих часів, плюс наявність параметричного стабілізатора і живлення. До речі, а що на живленню мікросхем можна глянути? Ні, то не перший, то чотирнадцятий і сьомий треба дивитися.
чотирнадцять і сім. Тут мені валить вісім і п'ять вольт, що якось теж не пасує. Я трохи розгублений. Треба підняти даташити на мікросхеми, зрозуміти, яка напруга їхнього живлення має бути. Визначитися з напругою блока живлення, заживити від лабораторника і дивитися поведінку пристрою. От я його перевернув, і індикатор взагалі чудити почав. В такт підморгування світлодіода. Це явно нездорова штука. Живлення мікросхем. А, це я кнопкою зачіпаю якраз. Це би мав ввімкнутися двигун, просіла напруга. Це завершення виміру, коли зупинив двигун. Живлення від трьох до п'ятнадцяти вольт мікросхем, що також трохи дивно. І маємо вісім і шість вольта від блока живлення. Тобто ще є варіант на дев'ять вольт. Напевно, дев'ять буду подавати від лабораторника, дивитися з контролем струму, що відбувається. В параметричному стабілізаторі стоїть ка ес сто дев'яносто один те. Його напруга стабілізації дев'ять і один вольта. Тобто ми тепер знаємо вихідну напругу стабілізатора. А вхідна мусить бути більше, тобто не менше дев'яти вольт і, напевно, не більше дванадцяти. Для чого після імпульсного блока живлення ставити ще параметричний стабілізатор, ну це окрема загадка. Може, в ті часи так було прийнято робити. Маємо від чого відштовхуватися. Видзвонюю собі, куди на другу плату приходить плюс і мінус. Причому плюсів у нас виходить два, мінус один, тому що йдуть кудись дроти від входу блока живлення далі. А на другу плату плюс знайшов після параметричного стабілізатора. Ще треба знайти голий плюс, чи він таки приходить на другу плату, чи він десь може напряму на двигун йде. Переплюсовка могла зачепити параметричний стабілізатор, але цифрова частина жива, то напевно не зачепила. Грітися нічого ніби як не гріється, не бачу. Визначитися, куди пішов другий плюс напряму з блока живлення. А далі по обставинах. Мультиметр підказує, що другий плюс напряму йде на двигун і, на, напевно, на схему стабілізації обертів. І силова частина її, вочевидь, ось тут знаходиться. Генератори, бла-бла-бла, і цей транзистор, що міняли, що грівся, що був після переплюсовки пробитий. Це, власне, схема стабілізації обертів, керування її. Сюди заходить плюс. Проби заживлюю десятьма вольтами. Поведінка в мене аналогічна, яскравість приблизно така сама. Є реакція на кнопку. І при спробі запуску двигуна напруга просідає, струм піднімається до один і вісім ампера. Тобто є проблема в колах двигуна. Шукаю, що де гріється.
Нагрівом теж все передбачувано. Злегка гріється параметричний стабілізатор, і при включенні двигуна починає калитися транзистор, очевидно, силовий керування двигуном. Треба зрозуміти, чи живий двигун. Зараз спробуємо його заживити напряму, відпаявши від схеми керування. Заживлюю двигун, і воно поїхало. Воно собі журчить, потрохи обертає спринжинку. Добре, ми локалізували проблему. Вона є безпосередньо в системі задання і контролю стабілізації обертів вентилятора. Шпортаємося в тих бочечках з жовтими плямками. Шлях. Думав, знайшов пробитий транзистор, а виявилося, що він включений як діод, тому мимо. Є ще стабілітрон або діод пробитий один. Вивчаю його. Він, по ідеї, якраз іде на плюс живлення. Де в нас плюс живлення? Не стабілізований. Та, через нього заходить плюс живлення. І він пробитий. А чого йому пробитим бути? Він би мав бути захисним. Ні, він не захисний. На транзистор і другі діоди йде плюс напряму, а через цей діод далі на схему керування. Діод, без сумніву, пробитий. Три білих полоски. Хто ти, воїн? А ось і видно слід дуги, пробій всередині кристалу. Але коротке на платі за ним залишилося. Ну, не зовсім коротке, там падіння дев'ять мілівольт в одну сторону і дванадцять в другу. Вмикаю від рідного блока живлення. Десь тут в мене була кнопка. І воно поїхало. Так виглядає, що воно запрацювало. Крутить на всі гроші, наскільки може. Наскільки точно воно буде міряти, я не візьмусь сказати. Це як мінімум емпірично в лабораторії мусять перевірити. А ну давайте глянемо, чи працює регулювання обертів. Якось так воно імпульсами працює. Тут йде плавно. То мінімалка була.
Це ж ми тільки повернулися до стану, почав погано працювати нестабільно. Повертаюся до блока живлення. Ніяких підказок по його напрузі немає, але згадую собі, що він ні разу не стабілізований, скоріше за все. Принаймні по холодній стороні я не бачу тут нічого, що би могло стабілізувати. По виходу конденсатор в цій шапочці, шапочку йому знімаю, це тупо кришечка ізолятор. Не знаю, для чого вона тут є, може через прийомку так положено. двадцять п'ять вольт, сто мікрофарад. А що в нього є по факту? дев'ять і п'ять ома, двадцять дев'ять мікрофарад. От тому він і глючить. Вимінюю конденсатори, може воно поїде і з рідним блоком живлення. Але то мало що допомагає. Вона йде ривками, і це без навантаження. І тільки з часом набирає оберти і трохи стабілізується. Я думаю, буде сенс поміняти блок живлення. Раз внутрішній параметричний стабілізатор на дев'ять вольт, дванадцятивольтовий імпульсник сюди стане за милу душу. Лежить в мене УТЕХ новий. Купив з коробки, десь щось підключав, заряджав на максимальному струмі, він сильно нагрівся, впав в захист, вистиг, далі працював. Навіть видно, чуть підплавилося. То думаю, розколю його і використаю. І знов, я вже колись показував, покажу ще раз. Дивіться, всередині нового китайського блока живлення, десь з розборки вживаний якісний брендовий. Це не є Китай, це бомбезний якісний блок живлення. З фільтрами, з запобіжниками, варисторами, конденсаторами людськими, залитий. А чому знаю, що брендовий? А он дивіться, бачите, дротики обрізані. Опа, і в старому герметику. І по входу так само. Тобто китайці розвалили якийсь блок живлення, витягнули плату, припаяли свої китайські дротики, запхали свій корпус, тут доліпили діод, синій, щоб гарно було, і воно працює. Причому тут місце під рідний діод було, ну але в них корпуса вже з віконечком в іншому місці, тому так. Ну, блок живлення хороший, тому що зараз перевіряю конденсатори і використаю його. Мені струму великого не треба, по маркуванню він два ампера, давав він два з половиною, по-моєму, навіть. Цього аж забагато. Що я тепер знаю? Тепер індикація стабільна, яскравість особливо не помінялася, бо то такі індикатори. Тепер я чітко бачу плавний набір обертів. Є захист від блокування двигуна, він спрацьовує. Воно працює стабільно тепер.
Щось воно рахує, це я зупинив. А от що рахує, то вже хай в лабораторії перевіряють. Більше я тут робити не маю що. Ось плавний набір швидкості пішов. Повторяємість сто відсотків, тобто це виходить нормальна робота прибора. А з показами і рештою то вже не до мене. Пакую, тішу власника.